Слава нашому Господу! Брати і сестри, ви знаєте, я такий задоволений, не знаю, як ви, сижу і слухаю братів. І думаю, слава Богу, що Господь, Він так нас, ви знаєте, побуджує до такого здравого служення, щоб ми хранили і очі свої. Ви знаєте, в цей останній час Господь бажає від народу, щоб ми були святими з вами, щоб ми дійсно згадали ту першу любов, коли ми з вами горіли, коли серце наше, воно до Господа стремилось, невзирая ні на що, ви знаєте, не считались не з плоттю со своєю, не з часом своїм, от, не з фінансами. І Бог так бажає, брати і сестри, щоб в цей останній час підхопити свою церкву від цієї землі, привести нас в таке належний стан, должне состояние. Нехай Господь нас в цьому благословить. Ви знаєте, також хочу небагато зайняти вашого часу, але <clears throat> поговорити на таку тему. Ви знаєте, написано в Божому Слові, що фізичне упражнення мало полезне, да? А благочестие на все полезно. Що благочестие на все полезно? Тому що воно має обетование жизни настоящей і будущей. Брати і сестри, це дуже важливо. Коли ми перебуваємо в Божому благочесті, воно має обетовання для нас. Ви знаєте, але, брати і сестри, є в Божому Слові є певний напрямок, ну, я не скажу спорта, знаєте, але там, де нам треба поупражнятися трошки, поупражнятися. Да. І ви знаєте, і це написано в Божому Слові. Я не хочу нічого свого додавати там, або щось своє придумувати. Я хочу говорити тільки те, що написано в Божому Слові. Брати і сестри, і це біг. Біг. Бігать. Ви знаєте, що бігать – це одна із заповідей в Божому Слові, це біг. От може я вам щось нове говорю, але да, потрібно так робити. І от ми зараз з вами почитаємо Боже Слово і трошки поміркуємо. От, над Божим Словом. Написано так. Це післання до Тимофія, 6 глава, з 8 віршу такі слова читаю. «А маючи поживу і одяг, будемо задоволені з того. А ті, що хочуть багатіти, впадають в спокуси та в тенета і безліч безглуздих та шкідливих бажань, що штовхають людей в прірву та погибель. Бо корінь всього лихого – грошолюбство, якому, віддавшись, деякі ухилились від віри і самі себе віддали великим скорботам. Ти ж, чоловіче Божий, утікай від такого, а досягай справедливості, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності». Брати і сестри, ти ж, чоловіче Божий, убігай. Ти же, чоловік Божий, убігай этого. Ви знаєте, і Господь, Він хоче, брати і сестри, Щоби, ви знаєте, є такі моменти в нашому житті, коли ми можемо розмірковувати, розсуждати, десь чомусь, можливо, перемагати. А є такі міста Святого Письма, що нам навіть і там і думати не потрібно, брати і сестри, просто брати і тікати. І я знайшов 4 таких місця із Святого Письма. Ви знаєте, я зачитаю ще із Тимофія, це 2 глава, 22 вірш, 21 віршу, друге післання. Отже, хто буде чистий від цього, той буде посудиною на честь, освященною і потрібною володарю, придатною на всяку добру справу. Утікай від молодечих пожадливостей і тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто кличе Господа від чистого серця. Брати і сестри, я знайшов 4 таких пункта, від яких потрібно просто брати і тікати. Це сребролюбія, да? Як ми читали перед цим, сребролюбія, потім юношеські пожадливості. Тобто ми навіть з цим не стараємося боротися. Ми від цього беремо і втікаємо. Ви знаєте, якось розказав мені одну таку історію, почув я таку історію від одного брата, який навчався в коледжі. І він каже, подобалась йому дуже одна там дівчина. Дуже так подобалась, каже, така гарна, красива, ну все. Ось. І він кається в церкві. Приходить в церкву, кається, пізнає Господа. От, і починає Богу служити. І він каже, і так з цією дівчиною був завжди на розстоянні витягнутої руки. Ось, а каже, а коли покаявся, вона почала йому оказувати знаки симпатії, там, внимання уділяти і так далі. Він каже, якось ішов він додому до себе. Ось, і йшла ця дівчина, рядом їм було по дорозі. І вона каже, слухай, в мене батьків сьогодні вдома немає. Каже, поїхали до мене, там, пообщаємося, покажу, де я живу, там, от, чаю поп'ємо і все. І він каже, я такий став, вона так мені подобалась. Він такий став і каже, слухай, в церкву пішов, Богу служу. І тут, і він каже, ти знаєш, каже, я взагалі не можу, я так спішу. І він на ноги і давай тікати. Просто тікати. Брати і сестри, тут не треба навіть щось там предприймати, думати, розмірковувати. І ви знаєте, це на основанні Божого Слова воно так і є. Ми почитаємо з вами ще яка спокуса спіткала Іосифа, і на підставі Божого Слова теж порозмірковуємо. Написано так. «І сталося після тих подій, звела на Йосипа очі свої дружина пана його і сказала: ляж зі мною. Але він відмовився і сказав дружині пана свого: ось пан мій не знає при мені нічого в домі, і все, що має, віддав у мої руки. Немає більшого за мене в домі цьому, і він не заборонив мені нічого, крім тебе, тому що ти дружина його. Як же зроблю я це велике зло і згрішу перед Богом?» Коли вона щодня так говорила Йосипові, а він не слухав її, щоб лягти з нею і бути з нею. І трапилося одного дня, що він увійшов у дім робити справу свою, а нікого з домашніх тут у домі не було. Вона схопила його за одяг його і сказала: лягай зі мною. Але він, залишивши одежу свою в руках її, побіг і вибіг геть. Вона ж, побачивши, що він залишив одяг свій у руках її і побіг геть, покликала домашніх своїх і сказала їм. Далі не читаємо. Брати і сестри, така спіткала спокуса Йосипа. Бог благословив його в домі Потіфара. Все віддав Потіфар в його руки. Все, в чому він не брався, Бог давав успіх. В усьому велике благословіння. Папи немає, мами немає, рідних ближніх немає, інша країна. Брати і сестри, Бог благословив його усіми благословіннями цього Йосипа. І тут, ви знаєте, казав один брат, як гарячий чайник. Ця жінка була. І що робить? Дуть на нього. Можна опектись, правда чи ні? Брать і тікать. Ви знаєте, брати і сестри, і він нічого не втратив. Нічого не втратив. Він тільки приобрів в своєму житті. А якби він почав там якісь, ви знаєте, маніпуляції, об'ясняти і довго говорити, то можна було б пектись об цей чайник, правда чи ні? Але, брати і сестри, Боже Слово каже, утікай від молодечих пожадливостей і тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто кличе Господа від чистого серця. Ви знаєте, якось я читав вчора Боже Слово, і мені таке, значить, в повторенні закону сподобалось таке місце Святого Письма. Коли Бог, він говорив народу ізраїльському і каже, коли ти ввійдеш в землю, яку я тобі дам, землю, де тече молоко і мед, землю, де не потрібно, як подобно в Єгипті, ногами своїми от, обрабатувати ту почву і поливати. Там долини, там гори, там сходить дощ, поливає все, значить, вода орошає, там хороші врожаї, я благословлю тебе в тій землі.
І каже, але ти будь уважний, дивись, щоб серце твоє, воно не приліпилось до тих ідолів, яким служили ті народи. І щоб діти твої, вони не приліпились до тих ідолів. І не поклоняйся Богу на тих містах, де поклонялись на тих містах ті народи. Брати і сестри, я так думаю, Бог, він таке розділення робить і так зауважує, щоб наші серця, щоб серця тих ізраїльтян, які війдуть в землю обітовану, щоб вони не приліплялись до тих ідолів. Ви знаєте, і одне, брати і сестри, від того, від чого потрібно тікати, це написано в післанні до Коринфянам, 10 глава, 10 глава, 14 вірш. Написано так. Апостол Павел каже: «Тому, любі мої, втікайте від служіння ідолам. Я кажу, як мудрим, розсудіть самі те, про що говорю». Брати і сестри, одне із того, від чого потрібно втікати, це служіння ідолам. Брати, ви сьогодні нагадували, ви знаєте, що цей світ, у них є свої ідоли. Вони чомусь подражають, вони до чогось стремляться, для них щось воно дорого. Брати і сестри, вони в чомусь перебувають. Ви знаєте, якісь, можливо, це зірки голлівудські, можливо, це якісь там політики, комусь подражають, можливо, це якісь спортсмени, яким подражає цей світ, можливо, це, брати і сестри, якісь там, я не знаю, світові бренди, чому ще можна подражати. І люди мають ідолів собі, ви знаєте, а Боже Слово каже, иные колесницами, иные конями хваляться, а ми іменем Господа, Бога нашого хвалимося. Вони поколебались і упали. Ви знаєте, на колісниці їздить не гріх. На хорошій колісниці їздить не гріх. Але коли ти цим хвалишся, коли воно сидить на троні твого серця, коли воно тебе підіймає або надихає, або коли воно є важливе в твоєму житті, то це вже ідол являється для тебе. Брати і сестри, а чим нам хвалитися? Написано, хвалящийся, хвались Господом. Ми потрібні хвалитися тим, що набагато більше, набагато цінніше, набагато важливіше в нашому житті. Дорогі брати і сестри, і цей світ, ви знаєте, воно це все іщезне, як прах на літніх гумнах, воно все розлетиться. Той камінь, він по-любому вдарить цей істукан, і той сон, який снився Навуходоносору, він здійсниться. Все розлетиться, імперії розлетяться, авторитети чоловічеські ляжуть. Всі ці, ви знаєте, якісь там фінансові системи, все накриється, все розіб'ється. І все стане, як прах на літніх гумнах, і каже, а та гора, вона наповнила всю землю. Брати і сестри, ми, як люди віруючі, як люди, які пізнали Господа, ми повинні розуміти, Від чого, брати і сестри, нам потрібно тікати і до кого нам потрібно бігти. Нехай Господь нас благословить, щоб ми були, знаєте, такі в духовному плані нормально спортивні, брати і сестри, щоб то, що нам потрібно, щоб ми це робили. Ви знаєте, кажуть, що вообще кажуть, що біг він повишає гормон щастя. Можливо, і так, але в духовному це 100%. Брати і сестри, якщо ми бігаємо від гріха, бігаємо від пожадливості, від похотей, бігаємо від сребролюбія, брати і сестри, бігаємо від ідолів, то це буде нам велике благословіння в житті. Хай Господь нам допоможе, щоб ми були мудрими, як каже апостол Павло, я кажу, як мудрим, розсудіть самі про те, що говорю. Каже, любі мої, втікайте від ідолослужіння. Просто бери і тікай. Ви знаєте, не треба, можна багато мотивувати, об'ясняти, розказувати. Бери і тікай, воно тобі не потрібне. Нехай нас Господь в цьому благословить. Ви знаєте, і не буду ще далі читати, ще одне є місто Писання, де написано «Бігайте блуда». Брати і сестри, 4, я знайшов 4 в Новому Завіті пункта, від чого потрібно бігати. Блуда, сребролюбія, ідолопоклонства і юношеских пожадливостей. Нехай Господь нас всіх благословить, брати і сестри, щоб ми так поступали, як від нас це хоче Боже Слово. Ми схилимось і помолимось Господу.